Дарую вам пісню, дарую вам серце, хай сонячним буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, і роду народе моє майбуття.
Героїною чергової зустрічі у клубі «Джерела душі» стала талановита землячка, яку Марія Караван, керівниця клубу, представила аудиторії такими словами.
Натхненна, творча, унікальна, скажімо так, Надія Петрівна Матвійчук.
Кожна людина неповторна і у кожної своя історія. У Надії Петрівни Матвійчук вона пов'язана з піснею.
Я скільки себе пам'ятаю, ну, десь з 7 років, це вже 60 років, я на сцені.
Любов до музики, пісні у пані Надії, можна сказати, родинна. Вона розповіла про свій родовід, дитинство, молодість, подальшу долю, в якій музика ніколи не полишала її.
Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
У репертуарі Надії Матвійчук різножанрові та цікаві пісні – народні, популярні, романси. На зустрічі вона щедро обдаровувала ними аудиторію. Співала також пісню про кохання русинською, адже її мама родом із Пряшівщини, що у Словаччині. Символічним епіграфом зустрічі стали слова подяки Всевишньому, який залишив для жінки пісню і її у пісні залишив. Тому так натхненно звучала кожна наступна композиція.
Ті, хто сказав, що ми з роками вже не ті, і що кохати можуть тільки молоді. А я люблю свої немолоді роки, і в голові моїй шалені ще думки.
Надія Петрівна співала і запрошувала до пісні слухачів.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Дякую.
Пані Надія і сама пише пісні. Уже давно усім полюбилася її пісня «Славутчани ви мої славутчани». Автором іншої пісні про Славуту із репертуару Надії Матвійчук є Зоя Стрихарчук. А ще Надія Петрівна талановито читає вірші та гуморески. Відтак творча зустріч проходила у атмосфері емоційного піднесення та залученості усіх, хто був присутній, до неординарної події.